Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Ми, учні школи номер тридцять дев'ять імені Юрія Івановича Макарова, хочемо звернутися до всіх людей нашої та російської держави.
Кожен день в Україні гинуть невинні люди.
Рік назад ми навіть не уявляли собі, що таке війна.
Ми жили в добробуті і злагоді, сподіваючись на світле майбутнє. Зараз наші улюблені місця та куточки перетворились на руїни.
Всюди зруйновані будинки, школи і вулиці.
У серцях людей панує біль і страх.
Сотні людей, як і з вашого, так і з нашого боку, втрачають свої сім'ї і стають назавжди самотніми. Молоді бійці, проливаючи свою кров, борються за нашу свободу і відродження. Матері не сплять ночами, чекаючи хоч на якесь повідомлення від сина.
Чи такого майбутнього хотіли б ви?
Ми, люди, самі знищуємо своє майбутнє.
Проте наслідки війни не знищені.
Я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.